Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком, як можна приготувати печінку. У мене теляча, але ви можете приготувати за цим рецептиком будь-яку, яка у вас є. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для початку я взяла цибулю, нарізаю її напівкільцями. Цибулі мені потрібно багато, тому що печінки у мене а, також чимало. Там десь півтора кілограма печінки, я взяла чотири цибулини. Печінку я трішки промила і буду нарізати невеликими такими шматками, які просто зручно буде брати і їсти. Тут ви можете нарізати будь-як, якщо взяти курячу печінку, я її полюбляю взагалі не нарізати. Вона така невеличка, компактна, і цей рецептик дуже класно смакує саме ось із курячою печінкою, але якщо у вас є свиняча або теляча, можете готувати і її. Нарізану печінку я дуже добре вимиваю у декількох водах, промиваю ще в ситі, і кінця і краю цьому промиванню немає, але загалом старайтеся її хоча б в декількох водах промити. Тоді я ставлю сковорідку на газ, наливаю туди рослинну олію і відправляю туди ж нашу печінку. З самого початку я її не підсолюю, нічого не додаю, просто печінка, накриваю це все кришкою і смажу на середньому вогні. Коли наша печіночка ось так трішки вже приготувалася, сюди додаю цибулю, яку я нарізала з самого початку, і сюди ж буду додавати пів столової ложки цукру. Так саме цукру. Печінка любить взагалі цукор, і якщо додати сюди відразу сіль, то ваша печінка стане мега жорстка, а нам потрібно, щоб вона була ніжна, м'яка і смачна. Тому цукор її взагалі не зіпсує. Після того, як все трішки просмажилося, буду додавати інші спеції і заправку. У мене чорний мелений перець, сухий часничок, можна додати свіжий, але він тут може пізніше гірчити, тому саме раджу додавати сухий мелений часничок. Можете додати будь-які улюблені ваші спеції, я додала тільки дві і далі додала вже сіль. І ось чотири столових ложки додала сепараторної домашньої сметани. Можете сюди використовувати вершки, в деякі моменти я пам'ятаю, коли експериментувала, то заливала навіть молоком таким домашнім жирним, також виходить досить так смачно. І на цьому я залишаю цю печіночку ще тушкуватися буквально хвилин десять, і все готово. Готову печінку я посипаю зеленню, вона дуже класно смакує із картопляним пюре, будь-якою кашею або макаронами. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!